Доброго ранку, шановні українці, доброго ранку, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Швець в традиційному прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які починають сьогодні прямі трансляції на YouTube-каналі Егор Кравцов, на платформі якого вони працюють. І традиційна фраза. Ласкаво просимо в «Українські сокиряни», стрім, який об'єднує думаючих, розумних, мислячих, патріотичних українців, які ще сплять. Ранок, можливо, хтось прокинувся, як кажуть у Львові, бере і наливає філіжанку кави. Що таке філіжанка? Філіжанка – це кружка для російськомовних. Хоча у мене на північній Бессарабії на мові суржика так кажуть чашечка кави, кружечка кави. І хто у нас? У нас є нік, у нас є нік, у нас є нік. Я бачу, що людина пише «Вітаю». Вітаю. Ніки по латині, отакими маленькими буквами для моїх старечих підсліповатих очей. Я бачу тільки нік по латині, але я цей нік по латині вітаю і дякую, що ця людина включилася в чаті. Якщо вона поставить першу вподобайку, то це буде дуже гарним початком ранку. Добре, що ж, традиційне проханечко, підписки, будь ласка. Ті, хто не підписаний, підписуйтесь, будь ласка. Особливо цінна буде підписка під час перегляду стріму, тому що алгоритми Ютубу розширюють розповсюдження цього відео. Ставте подобайки, пишіть коментарі більше 6 слів. Ну і традиційне прохання. Прямий стрім «Українські сокиряни» працює від ранку до пізнього вечора. Намагається професійно дати вам гарну інформаційну аналітику. Тому я дуже прошу 5168 74 51 97 22 28 93. Картка Приватбанку. Допомагайте хто скільки може, тому що прямий стрім «Українські сокиряни» – це незалежний стрім і залежить тільки від вашої допомоги. Тому я дуже прошу, хто скільки зможе, донати від 20 до 100 гривень. Я думаю, кожному по силі щось трохи скинути. Все, давайте будемо працювати. Заява Лаврова. Ми знаємо, що вчора була зустріч в Абу-Дабі, це Об'єднані Арабські Емірати. Там були делегації від Сполучених Штатів Америки, очолював Ден Дріскол від України. У нас генерал Буданов, начальник військової розвідки Збройних сил України. І від Росії, як кажуть, був генерал Костюков, це начальник головного ГРУ, да, головного розвідуправління російської армії. І кажуть, ще разом з Костюковим там був присутній Наришкін. Наришкін – це голова зовнішньої розвідки Росії. Про що вони говорили? Вони говорили про мир, узгоджували позиції. Росія каже, що їй подобається більше Трамп і його план з 28 пунктів. Ну а план американсько-український з 19 пунктів вона відкидає. Каже, що там є позиції, на які Росії важко згодитись. Такий результат. Хоча сьогодні всі починають співати, просто співати з посмішками. А ми знаємо, що посмішка дипломата мало що значить. І за посмішкою дипломата може ховатися зовсім протилежне. Сьогодні зранку всі починають співати, що зустріч була дуже результативна, дуже гарна і продуктивна, і сторони бла-бла-бла, бла-бла-бла, бла-бла-бла. Добре, я згоджусь. Зустріч результативна і продуктивна, так? Але перед цією зустріччю росіяни звірячі бомбили Київ, звірячі вбивали і калічили наших мирних мешканців, так? Але зустріч результативна і продуктивна. Політика і людське життя, посмішки дипломата і людське життя – це зовсім інші речі. Маємо заяву Лаврову. У нас є Лавров, да? Виходить Лавров, міністр закордонних справ Росії, і каже, що нам більше імпонує план Путіна з 28 пунктів. І ми до нього маємо прихильність, тому що в ньому є буква і дух Анкоріджа. Так сказав Лавров. Ну, якщо є інший план, то ми його будемо розглядати. Ось так сказав про американсько-український план, вибачте, з 19 пунктів Лавров. Ми його будемо розглядати. І тут же заява американської сторони. Заява американської сторони CBS цитує американського чиновника, який на правах інсайдера дав інтерв'ю CBS. Американський чиновник сказав, що американці вірять, що рано чи пізно Путін займе Донбас або шляхом мирних перемовин, або військовою силою. Тому Зеленському Україні потрібно піти на поступки, тому що рано чи пізно Донбас буде російським. Бачите, американці підтримують Путіна, розуміючи, як вони кажуть, що Російські війська просуваються вперед. Хоча вони просуваються іноді вперед, так як іде черепаха, але американці кажуть, ну як вони так просуваються, то будуть у Києві через 20 років. Да? Тому ми підтримуємо Путіна. Ну я трошки каламбурю, але ми бачимо, як мінливий світ політики і дипломатії. Як американці з підтримки України можуть переходити на підтримку Путіна для того, щоб заставити українців, що підписати мир. Ну і заява кого? Заява переговірника в Женеві Єрмака, який сказав, що Україна задоволена тими позиціями, які вона виробила з Америкою, Сполученими Штатами Америки. Про ці 19 пунктів. Ми задоволені цими позиціями, ми їх будемо дотримуватися, ми їх намагатимемося втілювати в життя на мирних переговорах. Заява Андрія Борисовича Єрмака, голови Офісу президента України, де є він інтерв'ю. І термінова заява Зеленського. Ви бачите, як політики пішли зранку заявляти, да? Або пізно ввечері вчора. Заява президента Зеленського про те, що він готовий зустрітися з Трампом. Але поряд повинні бути європейські друзі, кунаки. Колись був фільм такий «Пригоди Шуріка», да? «Пригоди Шуріка», «Кавказька полонянка». Там був Віцин, Моргунов і Нікулін. Віцин з кінжалом був, вони отакі йшли, Віцин такий здоровий, да, в ресторані сідають, хто це? Це кунаки. Кунаки, да, друзі, кунаки. Так от, каже Зеленський, я готовий зустрітися Трампом, але щоб поруч мої були кунаки, мої європейські друзі. Хоча, як пишуть, ці друзі грошей Україні не дають, зброю не дають, солдат не дають. Але Зеленський хоче, щоб ці кунаки, які готові злити в будь-який момент Україну, були поряд. І Стармер потихеньку починає зливати Україну разом з Макроном Мерцом. Інтерв'ю Стармера, він каже, що трійка лідерів Англії, Франції, Великобританії згідно з позицією Трампа по Україні, готова згодитись з позицією Трампа по Україні, якщо будуть враховані при цьому інтереси України і Європи. Ну, ось бачите, отака низка, шквал політичних заяв. Так це ще не все. Заява Трампа.
Я готовий зустрітися з Зеленським і Путіним. При умові, якщо цей договір буде вже напрацьований остаточно і покладений нам на підпис. Крапка. Ви бачите, як я сьогодні зранку процитував на пам'ять заяви всіх, хто почав вчора від вечора стартувати політичних діячів, лідерів, президентів. Ну і завершую, звичайно, цитатою Трампа. Я готовий зустрічатися з Зеленським і Путіном без європейських кунаків, да, для того, щоб підписати договір, коли він вже буде остаточно напрацьований і покладений мені на підпис. Ми завершимо цю дев'яту війну, і там знову бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла. Відчитався я вам на п'ятірочку. Сам собою задоволений. В'ячеслав Ярмухамедов, доброго ранку, дякую, дякую. Пан Юрій Полонський підтримав, доброго ранку. І Volkswagen Passat, рідний земляк. Я за латинню дрібненьку аж зараз побачив, що першим був Volkswagen Passat, земляк, радий, давно не бачив Volkswagen Passat. Як ти, друже, як ти поживаєш? Все, рідні, відпрацював 10 хвилин, велике проханечко. Надсилайте донати, не скупіться. Я працюю на совість, зранку свіжа і якісна, класна аналітика. Ніхто так працювати для вас щиро, професійно, а головне правдиво не буде. 51 68 74 51 97 22 28 93. Скидайте донатків, хто скільки зможе. Ну і не забувайте підписуватись на прямий стрім «Українські сокиряни». До нової зустрічі і гарного, спокійного нам дня. Дякую за те, що подивилися стрім.